Вона Азура Кінетік до 10 грам. Готовиться карати безбожно рибу. Кеншин, X-Game ниточка. Покажи, на що ти здатна. Силочки на все про все в описі під відео, як завжди. Включно на карту на донати. Дякую, що донатили. Не забувайте, якихось пару тисяч гривень додаткових в місяць дуже допомагають. На зарплату, я вам скажу, в армії не проживеш. Це вам кожен військовий скаже. І це ще в мене, грубо кажучи, нема сім'ї. Лише адмірал, так сказати, та рижики-мурчики. <laughs> Сказав, нема сім'ї. І зараз як почну перечислять, капець. Ну то таке. Покараємо окунів, понеслась. Закинуто. Оп, засажено. Та ти тільки глянь. Рвуть, а проковтнуть не можуть, мабуть. Що стягли? Хтось сказав, тут щуку на 6 кіл витягнув. Сумніваюсь, що нас так порадує. Але по кризі взимку все може бути. Такі справи. Мабуть, порвало приманочку. Як тільки вона висить криво на гачку, магія зникає. Ні, рівненько. Колір той же, а просто не докинув 5 метрів до точки. От зараз докинув. Як завжди, бува трошки діло в деталях. Ближче впало, пару проводок покльовка мимо і все. Дивіться, є. А от тепер, коли докинув, був час на холосту клюваку. Бо там іще попереду ще були окуньки. І все одно не крупний. Не 600 грамовий, як тут некоторі мені розказували вчора, коли ми тут були, ви пам'ятаєте. Оп. Були справи. І ще парочку. І в морозилочку. Оп. Тик-тигидик і тигидик єсть. Здається, знову не крупний. Йде прямо, тому не газуємо. Палка, моталка не заважа, зовсім не крупний. По окуню, до речі, <coughs> розміру нема, і це дуже сорна риба, тому можна торбить усі розміри. Нічого не бояться. Фая. О, отам крупніший. Я вже якби сектора розмітив візуально.
Але бере майже без удару. Навіть на цьому супер чуйкої палочки, навіть по шнуру не бачу, що покльовка була. Тільки коли уже сів, ковтнув. Тому й роблю один оберт котушечки, а він сидить. Блін, тепер одна проблема — вимотати його <laughs> з 50 метрів. Крупняк, поход. Блін, грузик пропав. А він був один 10-грамовий. Позор тобі. Підем, знайдем грузика. Знайшов грузик, замінив. Блін, він криво летить. І ще й 12 грам. Ну, прив'язав на один узілок, одірвем, откусим. Ще 7 грам в кармані. Улюблені кислотні. Але колір тут особливо не має значення. Блін, криво киданув. Ще й ця палиця, блін, щось тикнуло. Єсть. Зайшов на метрів 5-10 глибше. Тут глибина та же. Блін, катушка замерзла. Морозяка. Як я не люблю снасті портить на морозі. Тут чувак постояв ось коло мене. Я ж його не знімав, як обично. Тоже кольця в труху і пошабашив. Ну, він нічого не зловив. Того має, що має. А ми ловим, скрипя шнуром і зубами, бо холодно капець. Оп, так далеко ми ще не докидували. І руки у нас так сильно ще не мерзли, що капець. Що, єсть? Ні. Куширі. О, ще рибачок прийшов збоку з пакетом, значить, уже знає, що риба єсть. Рибаки вертаються. Таке. Навірно, куширя зловив. І рибу. Може, грузиком куширя, але потім і рибинку.
Ех, не нарадуєш життю. 3 місяці без рибалки. Єсть. Приїхав до адмірала, а нас чекав новенький дрин, котушечка, шнурочок. Добре, що хоч є кому чекати. На адмірала не надійся. За 100 грам все продасть. Падлюка, і це не лічиться. Тільки в дурку здавати, а його не приймуть. Та й це якось не по-християнськи, що називається. Не поможе. І не вирішить проблеми. Це треба сидіти і дивитися за ним, він тоді реже, п'є менше. Ну теж набубенюється. Ну я це хоча б хоч трохи контролюю. Там раз в 3 дня, раз у неділю. Даже курить бросив. А щас все, <coughs> вільне життя. Сделали ж йому котел, як ви помните. Бесполезно, він його даже не включав ні разу, не топив в хаті, холодно. Це капець. Що ж ти робиш? А йому пофігу. Так, крупняк, видно, одійшов. Або треба крупнішу, меншу приманку. Чи я його налякав? Хоча він тут під ногами бігає, малька ганяє. І хоч би що. Та таке. По травички тягнемо. Добре, що хоч не ловимо травичку на кожному подриві. Треба вже і шабашить потроху. О, ще рибак прийшов в шльопанцях, стрьомний який-то. Купаться чи що? Це травичка. Єсть, уговорив. Що, одірвався? Да. Все-таки він метрів за 10 від палиці стайно стоїть. Поставив машинне масло. Все-таки по такій погоді по щуки судаку йому рівних не було. Я ще не забув, але ще кислота працювала. Добре, кислота, машинка. Ви пам'ятаєте сонце, треба щось нейтральне, світленьке, гренпампінг або те, що було до цього, типу моча називають. Жовтеньке, прозоре.
Що єсть? Єсть машинка. О, машина завелася на крупного. А тепер горбатий. Дрин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. От і окунець під'їхав. Так. Трошки вбік візьмемо. Палка напрягає торчаща з води. Коли я до неї доберуся та уберу, не знаю. Але щось буде. Що єсть, нема. Але буде, нема куди йому діватися. Ми всіх дістанемо, кого зможемо. Вже, мабуть, почав швидко тягнути. Не можу зупинитись. Рибак пішов уздовж комишика попід берегом, води по коліно. Але, можливо, він щось знає, чого не знаю я. Наприклад, щуку. Знає, що там є щука. Думаю, ну, лошара, лови окуня. А він щас бомбане щукаря. Недалеко взяв. Далеко і кидать не надо, і нормальний окунь. Але це ж таке, у нас нема часу. Чи фірнуть пристосуватися до місцевості. Ми тут проїздом. Тільки начав проводку, спеціально сильно не розмахнувся і єсть. Я поняв, де собака закопана. І тепер ми її викопаємо. Клює на всі кольори. Мабуть. Але перевіряти це я не зобов'язаний, <laughs> тому що не ті часи, не ті рибалки, що кожен день приїдеш. Ще якщо завтра вискочим, то буде ще 10 окунів і 10 відосиків. <laughs> Та ні, хоча б по 5. Щоб ви не забували нас. Хоча забудете тиждень-два, та й нема. Я знаю, як це відбувається, я дивився інших блогерів. І не тільки. І інші канали, які з'являлись, спалахували, як нова зірка, і зникали. Або довго смерділи, як наш канал. <laughs> Але це наше хобі, тому навіть якщо я перестану знімати, я не перестану ловити. Не так часто, звісно, бо це була ще й трошки робота. Контрольне слово трошки.
Надо все-таки далеко кидати. Відійшла риба. Але ловити, сподіваюсь, не перестану. Дай Бог цілим вернуться і не паралізованим. Коли це закінчиться, ніколи. Тисячолітня війна йде, розгорається нова фаза. Це я по траві протягую, а там в траві й окунці ховаються, ось один із них, як я й казав. Кусти трави вже лягли, а над ними сидить окунець. Можливо, жре мотиля, п'явок і другу фігню, яку там найде. Ох, цей гарний. І ми його знаходимо, хоч би гачок витримав. Валеру верни. <laughs> Валера, ти в порядку? Саша, ти в порядку? Ти в порядку, Саша? <laughs> Оп. Приманка роздовбана, прийдеться поміняти скоро. Але скоро то я не на цьому забросі. От і все. Гріємо ноги і валимо додому. Азура Кінетік, ти ж Кінетік? Да. Як шнур Кінетік робочий. Паличка хороша. І не дуже дорога, трошки дорожче обичної. Але якість, легкість і потужність відчувається. Кеншин, X-Game, ниточка, блін, стоїть як півпалки. <laughs> Але то таке, вона того коштує. Хороша нитка, всі хвалять. Ну і коштує дешево, дешево, хороший товар дешево не може коштувати. І поганий товар дорого не може коштувати, його ніхто не купить. Це риночні відносини, <laughs> звикайте. Силочки в описі під відео. Рижик окуньки в морозилки просив адмірала, каже мяу, тройне мяу <laughs> на відварку. Дякую, що донатили нам на наше оснащення і не тільки в армії, і не тільки. Все пройшло добре, мало, <laughs> але хотілося б ще, але не буде. Залишіть собі, то таке. Що ж, всім пока і до зустрічі на війні.